Є ті, про кого не забувають. Їхні прізвища та долі повинен знати кожен, хто по-справжньому любить свою батьківщину. Вони – це душа України. А чи можна любити когось по-справжньому, не знаючи його душі? Вона виступала на багатьох провідних сценах. Її охрестили актрисою воістину світової величини. Марія Заньковецька увійшла в історію як видатна українська актриса, що у створенні своїх сценічних образів уособлювала символ української жінки. Вона з'явилася на сцені на зламі 19-20 століть, в ті часи, коли імперська Росія була не зацікавлена у розвитку української культури, зокрема українського театру. В тогочасній Росії до 1905 року існувала заборона для українських театрів на переклад творів зарубіжної драматургії. Та в інтерпретації Марії Заньковецької образи з п'єс Кропивницького, Карпенко-Карого просякнуті мотивацією героїв великих зарубіжних авторів. Вона народилася 1854 року на Чернігівщині в родині збіднілих поміщиків. Марія Заньковецька мала щасливу долю на тернистій ниві українського театру. Уроки акторської майстерності вона отримала у батька українського театру, актора, режисера, драматурга Марка Кропивницького. Для неї писали Старицький, Кропивницький, Карпенко-Карий, Панас Мирний та Грінченко. Одного разу у гостях, сидячи за фортепіано, Марія Заньковецька наспівувала якусь пісеньку. Озирнувшись, вона побачила високого офіцера. Так відбулося знайомство двох майбутніх видатних діячів українського театру – Марії Заньковецької та Миколи Садовського. Іскра почуття розгорілася полум'ям великого кохання. Приблизно сторіччя тому на перших гастролях у Петербурзі трупа Кропивницького показала 66 вистав, із них більше 20 разів тріумфувала «Наймичка». Всі вистави за участю Марії Заньковецької супроводжувалися повними аншлагами.
Якраз у північній столиці Марія Костянтинівна домоглася зняття заборони на існування українських труп. Трохи пізніше Марія Заньковецька, на відміну від інших драматичних актрис, які боялися зніматися у кіно, рішуче стала під софіти синематографа, зігравши у фільмах «Наймичка» та «Остап Бандура». Заньковецькій, першій з українських акторів, присвоєне почесне звання народної артистки України. Марія Заньковецька померла у Києві 4 жовтня 1934 року. Хоч би скільки я грала, незмінно нестерпне світло рампи, вдаряючи в очі, одночасно боляче б'є мене по нервах. Вмиті я все зовсім забуваю, що театр – загадковий сфінкс, ім'я якому – публіка.